Заключний поєдинок сьогоднішнього ігрового дня. Поєдинок дивізіону «Бронз». Склади команд такі у нас. Футбольний клуб «Депс» є номінальним господарем цього поєдинку. Грають вони в... Грають стіночку. Момент. Удар по воротах і м'яч залітає в сітку воріт вже на третій хвилині поєдинку. Відзначається. Відзначається у нас. Не скористався зараз Красножон цим моментом. Не віддав точну передачу на партнера. Софія лівим флангом можна пробивати. Шваб. Сам зміщується. Передача направо. Удар по воротах. М'яч ледь не влітає в сітку воріт. Завдає Богзанюк і втрач... влучає, до речі, в стінку. Лещенко направо. Удару завдає Кузнєцов. Завдає удару у грі голкіпер Софії. На добивання Кузнєцов подвоює перевагу своєї команди, сповіщаючи про те, що перший тайм поєдинку між футбольним клубом «Депс» та Софія Київ завершується з рахунком два нуль на користь футбольного клубу «Депс». З м'ячем Софія. Шваб завдає потужного удару. Відтісняє стінку арбітр цього поєдинку на належні три метри. Зберігаючи м'яч для своєї команди. Знову лівим флангом. Гусак. Передача на одинадцять метрів. Удар і м'яч залітає все ж таки в сітку воріт. Схема футбольного клубу Софії гри в п'ять польових гравців.
Наліво Бавзенюк. Ще далі лівіше. Потужний простріл і м'яч вилітає. Штрафний Бавзенюк. Потужний неточний удар. Біля м'яча два футболісти. Четвертий номер. Малюк завдає удару, влучає в стінку. Аут. Може бути перехоплення. Порожні ворота. Ні. Вже Білік повертається. два в один. Момент. І м'яч залітає в сітку воріт. три один. Все ж таки. У футболістів Софії врятувати цей поєдинок не те, щоб дуже мало, а ну, взагалі його нема. І зараз п'ятий м'яч залітає в сітку воріт. Відзначається десятий номер футбольного клубу ДЕПС. Перехоплення. Порожні ворота, ні. І на цьому лунає фінальний свисток, сповіщаючи про те, що футбольний клуб ДЕПС здобуває впевнену перемогу над футбольним клубом Софія з рахунком п'ять один.